Приветствую вас на моем канале. Короче, на прошлом тижні я побризкав соняшник оцей геліантексом. По 30 грам дав. Геліантекс, конечно, сработав, соняшник піднявся, но амброзія не засиха повністю. Отака от стоїть скручена і все. Тобто не росте і не засиха, так, типу як кріопауза. Ну, дивлюся, є містами свіженькі очаги амброзії. Чесно сказати, я навіть не знаю, як зробити ідеальні поля. Будемо дивитися правді в глаза. Грязні поля в мене, грязні і все. Вроді боремося, боремося. Соняшник піднявся. Ну, от іноді у людей дивишся, просто чорна земля і подсолнух. А в мене, звісно, я думав, засохне повністю. Може, по 30 грам мало. Ну, він весь покручений, то такий він був, такий остався. Ну, дивлюся, ось є свіженькі пагони, абсолютно свіженька, хороша амброзія, вона успіє догнати. Зараз поїду, ще подивлюся там на поле, де от мишія я бризкав. Це поле бризкано в мене амброзії, от этот геліантексом. Амброзія теж покручена, ну, мабуть, вона так і остається. Тут я по 45 грам давав, вона покручена і все. Нових пагонів амброзії я не бачу. Ну, тут я ще бризкав від мишія, у мене до хера цього мишія. Щось воно якось, блядь, не знаю, це тиждень назад, так довго робота. Він свіженький, хороший. Зараз я там на край ще підійду. Грязне, конечно, поле, ось просадка. Просрав я, конечно, в цьому году урожай. Тут ось на углу я два рази і туди пройшов, і туди пройшов від мишія. Мишій стоїть чіткий, щось його ніхера не бере. Ну, а подсолнух вона ж покрутила подсолнух. Хрень я зна, щось в мене в цьому году з хімією не сложилось зовсім. Чесно кажучи, розстроєний я, конечно, крепко. На даному етапі плачевний, ужасний подсолнух, грязнючий, як наче ми його не пололи, не бризкали, ні хрена. В цьому году влаги до хрена достаточно, но нічого не зміг я зробити, щоб повисити урожайність. Я, чесно говоря, хотів ще бризнути бором, но не буду заривати себе глибше, мінусувати, тому що до всходовий вже мінус 24, этот, от мишія не сработало. Короче, ужасний подсолнух. Сейчас поїдемо ще на третє поле. Я там теж від мишія бризкав. Подивимося на попову ругу. Там і земля не очень хороша. І там, кстати, доща й не було чого-то. Глянемо, чи там розстроїмося. Це ось саме сложне моє поле. Попова руга. Тут солонці. Дивлюся, амброзія одійшла, или нова виросла. Не знаю, бризкать, не бризкать. Та бризкать вже смисла нема, тому що тільки соняшник спалю. Там зараз далі пройдусь, гляну, бо я бризкав тут от мишія, як сработало от мишія хоча б.
Так, це я зайшов в оце озеро у мене на Поповій Ругі. Тут я дивлюсь, амброзія піднялась. Не знаю, подумаю, може, таки сьодня бризну ще геліантексом. Уже дотравлю подсолнух, потому що тут на цей подсолнух і це я три рази вже бризкав Гранстаром, ну, от амброзії з геліантексом. А, подожди, там геліантекс з мишієм трохи був, пригнітило. Ну, вроді хотя би мишій убрало. Мишій убрало і, по-моєму, хорошо. Бач, ось видно, що він весь жовтий. Мишій убрало. А амброзії, конечно, багато. Я оце не знаю, є ли смысл тут бризкать геліантексом. Лопухи вже такі здорові на подсолнуху, що, мені кажеться, на амброзію толком ні хрена не попаде. Ні, мишій убрало чотко, глянь, він весь жовтий. Мишій убрало. Цей штефомід чи штефодім. Гля, мишій убрало хорошо, хоч щось сміг побороть. Да, тут хорошо убрало, блин, хоч якась радость. Глянь, вообще убрало. Вот таке. Ну, в общем, честно сказать, все равно не особо прям я пішов, я рассчитывал, будут лучшие результаты. Ось зеленый бурьян, зелені лопухи, амброзия, вон там просадка. Короче, честно сказать, у нас з батей більше там, ну, обычно 25, один год, кстати, по второму году, як у цьому по 27 накрутило. Хотіли в цьому году перепригнути цей максимум, хоча б там в районі 20. Ну, пока я не бачу якихось таких задатків на нормальну врожайність. Погода нормальна, дощі нормальні, хоч би по 20. Ну, буде, що зараз подивимось, що може приїдемо на це поле ще от амброзії бризнемо, а може і не будемо, то вже буде як буде. Тому що вже скільки ресурсів вложили в цю землю, що вже нема, короче, свободних денег. Ось, кстати, видно, Гранстар хорошо, конечно, осад побив. Ну, тут прям конкретно видно, він успів витягнути, тут просадка по подсолнуху. Так що з бур'яном треба якось, я даже не знаю. Ось, наприклад, оця ось бур'яни, як його, щариця чи що, вони росте як і положено. Тут, в принципі, кроме подсолнуха нічого нема. Це солонець, я удивлен, що такий високий подсолнух. Тут, кстати, у нас оце дощі були, а на цьому полі доща не було. Не достав сюди дощ. Так, я ж купив, кстати, форсунку одну. Тут розпилитель синій на 200 літрів. А в мене стоять зелененькі щелеві 0,15. Ну, оцих я купляв сразу, он 4 штучки чи скільки про запас. Зараз поставлю форсунку. І рішили з баті, наберемо літрів 400. У мене осталося 50 грам Гранстара і 40 грам Геліантекса. Все в одну бочку точечно на попові руги трошки пробризкаємо. Трошки пригнітить, більше влажувати не хочеться, просто не хочеться.
Короче, ось трохи осталось геліантекса 40 грам, може 50, і 50 грам оцього різного експерта. Естественно, трошки прилипача до геліантекса і до этого, до Гранстара. Оце ми на 500 літрів зальємо, то трошки пригнітить бур'ян і всё. Этого буде достаточно. Форсунку поставили, естественно, без хімії запустимо, провіримо, щоб все работало. Так, поки набирається водичка, я, естественно, гуляю тут, щоб не такої калюжі опять не налить. Хочу вам нагадати, що ви в мене можете купити тахометр з датчиком. Коштує він 1500 гривнів. Як його встановлювати, ви можете побачити в мене на каналі. В мене точно такий самий стоїть датчик ось в корпусі маховика. Тахометр ось. А ну включи там масу, подивимося. Ні, ось масу тут. Дивись. Він отак при запуску красиво. Клоц, стрілка піднімається. Світу я собі вибрав синій, мені нравится. Виключаю. Короче, класна штука, потому що я питався восстановити заводський, в мене то тросик там щось глючив, то ще щось, ну, в общем, він постійно не работав. А цей електронний тахометр, підключати його легко і работає він довольно точно. Также ви можете приобрести у мене отакий лічильник мотогодин. Його часто беруть на мотоблоки, там, на всякі газони. На этот поставив, і ти знаєш, його правильно підключати плюс-мінус від генератора. Там є выход. Ну, а вообще можна просто масу включив, і він починає кожен час считати. Саме таке примітивно, і вже ти знаєш, що через який період времени тобі треба міняти масло. Также ви у мене можете купити GPS-спідометр. Він работа, йому не треба ні сім-карти, ніде нічого. Його включаєш в питание. Ну, в даному конкретному случае я включив його в павербанк. Є до нього таке гніздо зарядки. Якщо що, воно стоїть 200 гривнів. А GPS-спідометр, ну, підключаєш гніздо зарядки і все. Все, зараз трошки потихеньку пройдемося, і він почне показувати. Тобто довольно хороша штука для оприскування. Естественно, йому треба якесь время для подумати. Ось вийшов на сонце, щоб видно було. Бачите, сонце світить, спеціально стою, де в нас сонце. Ось сонце світить в спідометр і цифри видно. В тракторі, естественно, видно. Ось я йду зараз со скоростью 4 кілометра. Сейчас 5 іду. Тобто він показує точно, наскільки класна штука. Зараз ми прив'яжемо його ще сину на велосипед, будемо измеряти, наскільки швидко він може їздити. Номер я оставлю в описі, ну і тут на екрані на цьому номері, или в Telegram пишіть, или можете дзвонити, кому як зручно по замовленню. Спідометр 500 гривнів, розетка 200 гривнів, тахометр 1500 гривнів з датчиком і 500 гривнів лічильник мотогодин.
Короче, заїхав до друзей, посоветувався, кажуть, що такий маленький об'єм Геліантекса, смысла з нього не буде. Грандстар вообще, каже, можна не переводить, вже бур'яни здорові. Короче, рішив, бризкать не буду, тим більше вітер сьогодні капітальний, потім дощ стоїть. В общем, буде як буде. <laughs> На волю Божу. Скільки насипав, стільки насипав, вже задовбався я і бризкать, і этот, ну. Короче, сейчас провірю, щоб работав оприскуватель. Помию його хорошо керхером, вимию, ставлю на зимовку. Все, в цьому году хватить вже бризкать. Бочку керхером вимив внутрі, снаружи, фільтр почистив, де возможно. Поснімав шланги, воду позливав, ось патрубок сняв, воду злив. Тепер можна ставити обратно. Тепер треба придумати, куди її поставити, тому що це вже до следующего сезону. Так, от свого дракона я отчепив уже. Оприскуватель, зараз покажу, куди я його поставив. Це в мене тут ангар, це колись була мастерська. Через ці ворота запхали. Це у нас була покрасочна камера, скажімо так. Зараз тепер це склад, ну, для всяких ділов ось. Тут такі є легкі колеса. Ми сюди його закатили, тут воно помите, стоятиме, точно нічого не розмерзнеться і не буде пропадати. Ну, в общем, таке получилось відео. Якщо було цікаво, не забувайте ставити лайк і підписуватися. Пока-пока.